Всім привіт на каналі Нічної вишивальниці Зіни. Сьогодні ми розглянемо техніку заволікання. Я вже довишивала свій перший орнамент, в кінці відео буде готова робота. І поки я вишивала цей невеликий шматочок орнаменту, я осягла мудрість будь-якої ручної творчості. Все робиться дуже довго, якщо цього не робити. Отака от вам мудрість. Якщо хоча б потрішки кожен день, тоді будь-яка робота зробиться в результаті. А так як я то поїхала на 10 днів в Одесу, то ще кудись, все стояло довго. Але ж я нікуди не поспішаю, вишиваю виключно для свого задоволення. І в кожен стібочок я вкладаю віру в перемогу і процвітання України і української нації, і пиздець, самі знаєте, якої федерації. Тому вишиваємо, насолоджуємось, створюємо прекрасне, збагачуємо внутрішній світ і свої оселі. Ідемо далі. Відео в інтернеті багато, але буде ще й мій досвід. Ось так в мене лежить робота, тут в мене лежить схема, і я непрозорою лінійкою собі підкреслюю рядочок, щоб було видно, що я зараз вишиваю. І достатньо, в принципі, запам'ятати один купон, один візерунок, і далі він повторюється. Ось так. Ну, поїхали. Коротенько про схему. Для зубцювання ось ця одна клітинка, це означає дві ниточки. Дві ниточки в довжину і дві ниточки в висоту, можна так сказати. Як для одного хрестика, наприклад, схема, тільки в нашому випадку це буде просто один хід, дві ниточки на тканині. Ось тут. Ось так. Тут у нас 4 ниточки, тому що тут у нас йшло дві клітинки. І так далі, так далі, так далі. Зубцювання як стародавня техніка, я думаю, вигадувалась для економії ниток, тому що основна часть ниточок у нас завжди йде на лицевій стороні, а на звороті ось така інверсія. Далі розповім, навіщо я залишаю тут петельки, побачите. Так як зубцювання, воно, так можна сказати, моделює ткання тканини. Тобто наша голка з ниткою проходить ось так тільки горизонтально, туди-сюди, туди-сюди. <laughs> То, відповідно, вона є суцільною по всій довжині і може десь або стягнути, або бути занадто випущеною. Тому ось тут залишаються ці петельки для того, щоб можна було регулювати, десь щось підтягнути, десь щось підкоригувати, скажімо так. Коли робота буде завершена, вони підшиються. Це вже буде видно пізніше.
Зорка злилася чогось носа Червона калина зажурилася.
А ми тую,
Тіту підімбампом, а какіса
а ми нашу.
Наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Ось ми й дозубцювали один край, один рядок справа наліво за схемою. Далі ми виходимо голочкою на одну ниточку вище, там же, де була, ось бачите, на одну ниточку вище, там, де і закінчилась наша робота. Вийшли і залишаємо ззаду невеличку таку петельку для того, щоб можна було регулювати натиск <laughs> нитки. Далі для своєї зручності я розвертаю роботу, тому що мені зручніше вишивати справа наліво. І далі я просто повторюю орнамент, який ми вже маємо. Можна так сказати, бездумно повторюю те, що прошила в попередньому рядку. Ось бачите, як це <laughs> швидко йде.
Україна зажурилася, а ми тую червону
Для того, щоб розуміти, який буде розмір орнаменту на тканині, він же ж не такий буде, як на малюнку, тому що ширина ниточки у нас унікальна. <laughs> Я заміряла, ось я тут собі записувала, 15 ниток на 1 см. Тобто я взяла, заміряла сантиметром 1 сантиметр і порахувала, скільки ниточок в цьому сантиметрі. Далі ми, грубо кажучи, ділимо на 2, і це в нас виходить кількість клітинок нашого орнаменту. І тоді ми рахуємо кількість клітинок і розуміємо, скільки буде ширина нашого малюнку. У мене тут 4-5 см, здається, бо я вже не пам'ятаю. Де взяти орнаменти? Ось ці я просто знайшла у відкритому доступі в інтернеті, зробила собі знімки екранів і роздрукувала в найближчому місці. Все.
Підходять схеми, які робляться для хрестика. Одне правило, потрібно, щоб не було таких от прольотів більше 10 клітинок. В мене він є один, але я на свій страх і ризик таки взяла цю схему. Ось бачите, тому що тут така звисаюча ниточка, і можна десь зачепити, зіпсувати роботу. Ну, я буду обережно ставитись. А так ви берете будь-які схеми, які вам подобаються, і експериментуєте. Тут я вам показую, як робимо закріпку при вишиванні в одну ниточку. Ми піддіваємо одну ниточку, прошиваємо і потім повертаємось назад. Ось бачите, в ту ж ниточку, під ту ж ниточку я виколюю, виходжу назад, залишаючи невелику петельку. І в цю петельку я продіваю хвостик, який в нас був. Бачите, я туди продіваю не голку, а хвостик, який був з самого початку. Так, ми ниткою захоплюємо хвостик нитки через одну ниточку тканини. Затягуємо, оп, потім обрізаємо і все. І в нас нічого не видно, акуратно і надійно закріплена нитка. Вишивала цю роботу ниточками ірисом, Осіріс, такі от знайшла, шукала DMC, але які знайшла. Також по якості повністю мене влаштовують. Насправді можна було б, щоб вони були трішечки товщими. Бажано було б, щоб тут між ниточками, ось бачите, коли ми між рядочками не було просвіту. Ну, у мене він є малесенький, але насправді, ну ось бачите, тут видніється біла. Але насправді мене і так влаштовує гарно. Можна було б брати трішечки більший. Діаметр це залежить від вашої тканини, від товщини вашої тканини. Ну ось і все. Будемо вважати, що ми навчились заволікати. Я буду дуже рада прочитати ваші коментарі, ваші запитання. Не тільки про це відео, можливо, ви хочете дізнатися щось інше, про що вам взагалі знімати, розповідати. Давайте будемо на зв'язку. В мене є ще мій інстаграм, ось тут десь він з'явиться. Тому підписуйтесь, там зручніше, можливо, спілкуватись і дізнатись більше про моє життя. Ну, я сподіваюся, ви звернули увагу на цей чудовий шопер, який стоїть на задньому фоні. Це основний вид моєї діяльності, це шопер Зумка. Ось тут десь з'явиться назва, і в описі профілю буде мій сайт. Переходьте, ознайомлюйтесь, ну і, звичайно ж, замовляйте.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.